Вітаю, громада! Дякуючи нашим героям із Збройних сил України, великодні свята для нашої громади пройшли мирно. Щодо побутових питань громади, комунальне підприємство «Жилсервіс» продовжує наводити лад на території громади. Ведеться прибирання в протирадіаційних укриттях, очищення бордюрів від грязі та пилу, підмітання доріг, прибирання в парках та скверах. Також продовжуються роботи з відновлення мосту на Сиваші між вулицями Сивашська та Олексіївська. Шановні жителі громади, хочу повідомити, що 19 квітня в приміщенні ЦНАП з 13 до 15 буде здійснюватись виїзний прийом громадян спеціалістами пенсійного фонду. Щодо перейменування міста, нагадаю, що в другий тур вийшли дві назви – Добродар і Хлібодар. Багато маніпуляцій бачу в соцмережах стосовно того, що 1000 людей, які взяли участь в голосуванні, не можуть вирішити долю 30-тисячної громади. Відповідаючи на це, хочу звернути увагу, що в положенні про громадські слухання в місті Первомайський в пункті 20.1 прийняття рішення громадських слухань чітко визначено, що за результатами обговорення питань, винесених на громадські слухання, рішення приймається простою більшістю голосів зареєстрованих учасників громадських слухань з правом ухвального голосу, кількість яких має бути не менше 100 осіб для загальноміських громадських слухань. Тому вислови про те, що 1000 осіб, які взяли участь в голосуванні в першому турі, не можуть вирішувати долю всієї громади, м'яко кажучи, не відповідає дійсності. Більш за те, це саме ті люди, які своїми діями доказують готовність щось робити та змінювати на краще. Наші герої міняють історію на фронті, а ми повинні всіма силами допомогти їм у тилу. Тому, шановні жителі громади, не лишайтесь байдужими, назва міста та його доля залежить лише від вашої активності. І якщо ви не брали участь в голосуванні, то це не означає, що таке голосування не відбудеться. При відборі назви будуть враховані лише голоси, які жителі громади віддадуть за допомогою платформи ЄДЕМ, посилання під відео, або прийшовши із паспортом до ЦНАП. Поспішайте, бо голосування в другому турі триватиме до 22 квітня. Сподіваємося на вашу відповідальність та громадську позицію. Шановна громада, бажаю всім мирного та продуктивного робочого тижня. Все буде Україна!